Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні в гості завітала Катруся. Вона трохи чарівниця, чаклунка. Подивіться, яке в неї чудове дерево. На ньому зразу ми бачимо чотири пори року. Але вона зараз трошки почаклує, і ці дерева у нас розділяться. Ось, у нас тепер є чотири дерева. Вони трошки різні, бо мають, ростуть у різні пори року. Зима, весна, літо і осінь. Ось ці дерева ростуть в різні пори року. Рік має чотири пори року. Згадали, так? Подивіться, у Катрусі подружки, дівчатка в різні пори року одягнені по-різному. Взимку по зимовому, весною по весняному, влітку по літньому і осінню по осінньому. Ось ці всі пори року чотири складають календар рік. Календарі бувають різні: настінні, відривні, карманні і інші. Кожна пора року має три місяці. Зима має місяці грудень, січень, лютий. Весна має також три місяці: березень, квітень, травень. Літо має також три місяці: червень, липень і серпень. І осінь також має три місяці: вересень, жовтень і листопад. Зараз у нас пора року весна. З теплих країв повернулись пташки. Як вони називаються? Згадали? Вірно, перелітні. Давайте згадаємо, що це за пташки в нас на картинці. Ластівка, дика качка, соловейко, лелека і лебідь. Так, давайте їх порахуємо. Порахували? Молодці. Так. А ось посідали які пташки. А ну згадайте. Вірно, це ластівки. Порахуйте, скільки в нас ластівок?
Молодці, порахували сім ластівок. Так, а це що за пташки? Вірно, це шпачки. Давайте їх порахуємо. Скільки у нас шпачків? Молодці. А зараз давайте пограємо в дидактичну гру. Чого не стало? Подивіться, будь ласка, що ви бачите на картинці? Чого не стало? Правильно. І знову подивіться, хто на картинці? Скільки предметів? Когось не стало? Ой, дітки, ми сьогодні з вами згадали всі чотири пори року. В році чотири пори року. Зима, весна, літо і осінь. Я думаю, вам все сподобалось. До побачення, до нових зустрічей.